Твій жезл і твій посох, вони мене втішають. Переді мною трапезу ти готуєш, навпроти тих, які мене утискають. Ти намастив мою голову олією, переливається моя чаша. Отож усі дні життя мого добро і милосердя супроводжуватиме мене будуть, і я на довгі дні оселюся в домі Господнім. Алілуя, алілуя, алілуя. Я воскресіння і життя, кожен, хто в мене вірує, не вмре.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус звернувся до своїх учнів.
Це моя заповідь, щоб ви любили одне одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви друзі мої. Тож слугами не називаю вас. Слуга не знає, що його пан робить. Називаю вас друзями. Бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоб тривав ваш плід, і щоб усе, про що тільки попросили в Отця в моє ім'я, дав вам. Ось що вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Ненавидить вас світ, то знайте, він мене ще перед вами зненавидів, були б ви від світу, то світ би свої любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому і ненавидить вас світ. Слово Господнє. Шановна родино, шановні батьки, шановна дружино, брати у священстві, високодостойні наші військові захисники нашої української землі. Боже Слово, яке ми сьогодні чуємо, зокрема Євангеліє, слова Ісуса, мають величезне значення, коли ми зараз з вами всі сумуємо, коли ми є всі заплакані, коли кожен ставить питання: Господи, чому? Навіщо? А Господь, який своїх апостолів вже вчинив своїми священниками, а після Пасхи вже ділиться з нами загальним священством у таїнстві хрещення, а ми його носимо. Він бажає спочатку для нас ставати Пасхою. То є перехід з цього життя до іншого. Він для нас є і дорогою, і правдою, і життям. Тут, мені здається, людини невіруючої в Господа просто немає поміж нами. Господь – це наша Пасха, бо живучи в цьому земному світі, скільки Господь нам призначує, ми завжди будемо рівнятися на Нього самого. Він є наша Пасха, коли ми є маленькі, коли ми були дуже щасливі, бо були з нашими батьками. Він є наша Пасха, коли є багато радості. Для нашого брата Павла є Пасхою, але вже вічною, і дарує йому вічне життя, вічну радість. Цього ніхто не може дати. Тільки Ісус, який витирає його сльози, забирає йому біль і відчиняє брами Царства Небесного. Господь нам є Пасхою, особливо зараз, на Євхаристії, бо Він нас вчить, тільки Він один, як повинно бути поміж нами, коли приходить час смутку, коли сумуємо, коли хвилюємося і тривожимо, коли Україна страждає, поранені лікуються, а люди, які все втратили, навіть не знають вже, може, як і плакати, як кричати. Він є наша Пасха, бо Він бажає, щоб ми себе підтримували у справжній братній любові. Словами не підтримаєш ніколи. Як потішити дружину загиблого нашого Павліка? Як потішити маму, брата, одного, другого? Як пані Юлю потішити, пана Ігора? Може, якось мені поможете? Ніяк. Неможливо. Але знаємо, Господь наша Пасха, бо то Він перший йде на хрест. І Він там перший дає відповідь. Господь є наша Пасха, коли в новинах ми відчуваємо до себе ненависть і ставимо питання: Ісусе, то ми хочемо бути вільними і людьми, хорошими громадянами, чесними, порядними, а ви нас ненавидите. Так, знайте, нас ненавидять. А найстрашніше – це коли звідси, а там живуть, ненавидять. Тут виросли, тут жили і отравилися отрутою ненависті. Брати, сестри, з цілого нашого городка і не тільки. Я вас про одне попрошу, молячись за Павліка, якого ми всі дуже добре знали. Якщо ми бажаємо, аби Ісус був нашою Пасхою, жиймо братньою любов'ю. Це дуже тяжко.
А ще важче є пробачати. А декому на фронті, хто ризикує життям своїм, часом є дуже важко захищати, бо збоку бачить несправедливість людина, направо і наліво. Дуже важко часом є братню любов показати, бо тому що довкола її немає, а хтось один знайдеться з добрим серцем, людською душею. І це вже буде потіха, це вже буде порятунок, бо таким чином ми маємо з вами врятувати Україну. Ви вірите в це? Я вірю. Я молюсь, сподіваюсь і надіюся. Зло воно відступить від нас, але ми маємо триматись разом, маємо бути разом у братній любові. Бо Ти, Господи Ісусе, є нашою Пасхою, Ти є наша перемога. Навіть коли по-людськи би здавалося, а вже є все програне і завалене. Для мешканців Харкова, а там живе моя родина, то говорять, ми вже би, може, краще взяли і здалися. Як там так немилосердно їх бомблять кожен день, кожен день. І не знаєш, коли прилетить тобі. А люди ходять, моляться, працюють, виконують свої обов'язки. Господь є наша Пасха. Дуже реальна і конкретна. І ця Пасха є відповідальна в молитві, в добрих вчинках. Хто зможе, очевидно, на Євхаристії пожертвувати святе причастя за нашого брата Павла, зробіть це. Бо то Господь є Пасха, Він вчить нас, як потрібно переходити від труднощів до чогось дуже великого і важливого, від болю і плачу до чесноти надії. А надія – це чеснота шляхетних душ. А я перед собою бачу шляхетні очі багатьох наших мешканців городка і не тільки. Мати шляхетні очі, а піднімаємо їх до неба, то бачимо, як Господь стає для нас нічим іншим, нашою Пасхою. А наш Павлік для нас залишається прикладом того, як потрібно прожити життя гідно і достойно. Бо в певному сенсі це була його свідома і добровільна жертва. Не ходив, не ховався, не лякався. Він знав, Він знав про те, як життя Його є дорогоцінне, але найбільше знав, до кого воно цілковито належить. І ми знаємо, наше життя до нас не належить. Ми є господарями до певного моменту, бо нашим власником, і хто розпоряджається нами, то є наш Господь, Ісус Христос, той, хто помер і воскрес, бо Він є наша Пасха. Амінь.